Подалі від війни майже два десятки бійців добровольчих батальйонів Прикарпаття відновлюватимуть духовні та фізичні сили у Гошівському монастирі сестер Пресвятої Родини. Реабілітаційні канікули на початку липня організовують Івано-Франківська архієпархія Греко-католицької церкви та обласний департамент охорони здоров'я з метою адаптування військовиків до мирного спокійного життя.
Згідно думки міжнародних психологів, психотерапевтів, душпастерів, саме духовна опіка є першою і найважливішою для цих осіб. Кожен день буде розпочинатися божественною літургією, службою Божою, під час якої духівник буде давати духовну науку на тематику, яка стосується військових. До прикладу, це є прощення, це є зняття вини із себе, тому що дуже багато військовослужбовців говорять про те, що вони є вбивцями, хоч насправді воно є не так, тому що вони є захисниками вітчизни.
Протягом п'ятиденного відновлення добровольці матимуть змогу поспілкуватися із священником та психологом, а також скористатися послугами масажиста та пройти фізіотерапію. Заплановані і вечірні посиденьки з піснями біля вогнища та екскурсії монастирем. Духовенство переконане, лише у колі побратимів-однодумців військовослужбовці віднайдуть душевну рівновагу.
Дуже також помилковою є думка те, що сім'я є найкращим ліком для військових. Насправді є дещо не так. Не завжди сім'я є найкращим ліком. Дуже багато є випадків, коли сім'я стає, власне, тригером, стає причиною якихось агресій з боку військового. Не завжди. Найкращим ліком насправді є, власне, коло військових, особливо тих, з якими вони проводили цей час.
Наступний тур реабілітації для учасників АТО може розпочатися вже у серпні. Організатори мають намір залучати до гошівського відновлення і бійців Збройних сил України. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.